Сьогодні у нас рецепт називається «Хмаринка». Це така закуска для себе або ж для свого святкового столу з використанням саме рисового борошна. Ось це буде наша основа, а, власне, наші хмаринки, <laughs> які ми будемо зараз робити, покажемо вам як. Також маємо тут багато-багато руколи, або можна взяти інший салат. Маємо тут трішечки е, огірка свіжого, сир е, рикота, грецькі горіхи, ем, також маємо кунжут, ну і трішки підсолити, підперчити, якщо буде потрібно. Що нам треба зробити в першу чергу? Ми вже на, в нашу сковорідку налили так добряче олії, простої, звичайної, на якій ви смажите. Зараз нам потрібно підігріти сковорідку, щоб там олія підігрілася. Тим часом ми беремо наш рисовий папір і будемо готувати його до того, щоби підсмажити. Так, нам потрібно взяти один листочок для початку і розрізати його на такі невеличкі трикутнички, які ми, власне, будемо і підсмажувати. Ось так.
Можливо, якщо ножиком буде складно, можна його зламати.
Можна його так розламати, розірвати.
Так. Або якщо у вас вдома є, наприклад, ножиці, чи кулінарні, чи звичайні, можете попросити в своїх дітей <laughs> для вашої кухні.
Угу. Буде зручніше. До речі, цей рисовий папір, я з ним дуже е, не часто працюю, але він такий досить щільний, цупкий, такий, знаєте, таке враження, ніби це якась скатертина чи що.
Угу. Цупкий. Угу.
<laughs> Але зараз він так трансформується, що ми його не впізнаємо.
Да. Мені просто дуже, мені дуже цікаво, які ми зараз махінації будемо робити з цим рисовим папером, е, тому що має вийти, знаєш, я просто, ну, для мене це смак дитинства, такі хрустики, які ти теж, е, е, ну, вони не були з рисового паперу.
Угу. З рисового паперу? А воно було щось інше, я теж пам'ятаю якісь такі.
Я не знаю навіть, з чого вони насправді були, але вони такі малесенькі, такі квадратної форми, з перетинками, як решіточка така.
Угу.
І ти кидаєш їх в олію, там буквально пару секунд ти їх забираєш, і просто це найкращий снек, який в тебе тільки міг бути колись до, до чого-небудь, чи до перегляду якогось фільму, чи просто на Новий рік особливо якраз. Я просила маму купити.
Клітиночку такі, так?
Ну, та, воно було так, я не знаю, як, як пояснити.
Все, я їх згадала.
Було в тебе таке?
Так, звісно.
От зараз, мені здається, процес буде дуже схожий на те, що відбувалося раніше, але е, як воно в нас вийде, оце вже загадка.
Угу.
Можливо, навіть залиш такий велик, величенький, бо воно, воно просто з, з, згорнеться, да, тому залишу такий великий.
Згорнеться? От я, знаєш, я е, поекспериментую.
Поекспериментуй, да.
І такі, і такі зроблю, і подивимося, як буде краще.
Бо нам ще ж начинку потрібно буде ставити.
Угу.
Так.
Так, так, так. Ми з тобою, бачиш, однодумці <laughs> в цьому плані.
Супер, супер, класно, що ми можемо експериментувати.
А, дивіться. Так, поки наша сковорідка нагрівається і наш рисовий папір вже ми нарізали, будемо переходити до основного. Ми зробимо начинку. Зараз наріжемо огірок, змішаємо його з сиром, наріжемо також Наріжемо го-, огі-, е, горіхи і будемо все це разом, м, об'єднувати.
Угу. Клас. Ну, а поки а, Ангеліна показує нам дійсно майстер-клас по тому, як це приготувати, ми, і вч-, і вчиться сама, ми поговоримо про те, а що таке взагалі оцей рисовий папір, тому що дійсно для е, українців, для нашого столу це не найбільш вживаний продукт, тому ознайомимося з ним.
І вчуся сама. <laughs>
Хочемо додати для вас щось новеньке. Попри назву, класичний рисовий папір майже не містить рису. Ось починаємо одразу з розвінчення якихось міфів. Його роблять переважно з рисового борошна, води та тапіоки. Назва закріпилася через регіон, регіон і традицію, а не точний склад. Також батьківщиною рисового паперу вважається саме В'єтнам. Рисовий папір виник у В'єтнамі, де рис був основою життя, їжі, економіки і навіть культури. Тому його створили як спосіб зберігати і транспортувати їжу у спекотному кліматі. Тому що він тонкий, простий і не потребує якоїсь особливої термічної обробки. Це був максимально практичний формат для селян і мандрівників. Також, можливо, ви знаєте, зараз доволі популярною такою цікавою закускою є ще спрінгроли. От, це не сучасний насправді фітнес-тренд, а, а доволі традиційна всього лише селянська їжа. Їх їли без смаження з сезонними овочами, як такий легкий і поживний обід саме у спеку. Ну, а як рисовий папір став а, світовим, ми е, отримали його у вжиток після війни у В'єтнамі в двадцятому столітті, адже мігранти принесли свою кухню в Європу, Сполучені Штати і Австралію. І саме тоді рисовий папір потрапив у ресторани, як ми знаємо його зараз. От, можна вже забирати?
Так.
Ой, це, це так гарно.
Зараз зробили магію <laughs> трішки.
Тільки треба забирати олію.
Дивіться. Оп, і все. Його, знаєш, можна ви-, виставити на...
От так от. Я так хвилювалася, що воно насправді вийде.
В... Я теж хвилювалась, до речі, <laughs> що з цього всього вийде.
Бо ти дивишся на цю структуру, і я е, приблизно уявляла, яким воно може бути.
Ой. Угу.
Але клас!
Дивіться, для, е, лайфхак, для того, щоб воно не було настільки жирне, щоб трішки зайву, а, вологу звідси забрати, ми його розмістимо на ось такі, е, просто звичайні серветочки. Так, робимо ще одну таку.
Хочеш, я можу змішувати, наприклад, сир з огірками?
Пробуємо. А, давай.
Давай, даш мені тільки ложечку.
Так, почекай секундочку, я заберу.
А, гаразд.
Так, і зараз ви вияснимо і вам все розкажемо, який кращий варіант, чи все ж таки, е, щоб вони були такі, е, менші чи більші.
Як трикутнички?
Так.
Це загадка нашого дня. В принципі, руколу ми потім будемо ставити вже на готові.
Так. Так, як тобі зручно.
Ось, чудово.
Дивіться, і зараз спробуємо ще велике зробити.
Ой, як воно пахне! Воно реально пахне, як, як оці, е, я не знаю, як їх назвати, хрустики. Я називала їх хрустики в дитинстві.
Це будуть хрустики.
Я так давно їх не готувала. А, це вже велика, да?
Так, це велика. І, друзі, подивитися, який варіант вам буде більше до вподоби для ваших страв. Будь ласка, великі.
Це вже залежить, напевно, від розміру закуски, бо якщо це, знаєш, страва для початку, для того, аби розпочати прийом їжі, то вона, напевно, і не має бути супервеликою.
Ой.
Зараз побачимо по розмірах, щоб ми могли її там і взяти в руку. Додам тоді вже весь.
Так. Ну що, наші хрустики, в принципі, вже, дивіться, які красиві у нас хмаринки. Справді, в нас вийшли хмари, <laughs> уявіть собі. Для мене це була якась...
Уявіть собі, <laughs> це шок.
Для мене це, це дуже такий цікавий експеримент. А, бачите, ось це така велика. І ще тут малесенька така. Ось, ось такого розміру у нас маленька вийшла. Ну, от порівняйте, яка вам більше подобається.
Угу.
Таку можете використовувати. <laughs> Так.
От. Можеш додати, дати мені ще спеції? Я трохи додам сюди до нашої маси.
І я ще подрібню горішки для того, щоб ми ще додали горішки.
Чудово.
Е, так, ну що, ми можемо, в принципі, ще трішечки зробити кілька штучок.
У нас такий тандем буде сьогодні. Давай. Так як у нас є... Ой, е, у нас є із чого його зробити.
Це помилка.
Для мене це, знаєш, е, от із тих рецептів, які ти можеш зробити, аби показати невеличку е, магію, особливо для дітей.
Для дітей.
<laughs> Так, якщо, якщо готувати з ними.
Головне зберігати, зберігати правила безпеки, тому що, бачите, воно так може хрускотіти, може такі е, свої ефекти.
Ну, за наглядом батьків, я думаю, все буде гарно і все буде на своєму місці. Я завжди боялася, коли мені, наприклад, довіряли саме смажити оті е, хрустики, бо я боялася, що мене обпече олія. У мене просто, напевне, е, був момент, коли це таке сталося, і потім другий раз вже не хотілося відчути те саме.
Угу. Угу.
У.
Так, ну що, дивіться, він, цей рисовий папір, він може ламатися, в принципі, хаотично, якщо, е, можливо, його краще трішечки попередньо якось так зволожити. Ну що?
Тому якраз і краще брати ножиці, бо там ви вже будете гратися, як вам підійде.
Угу. Дивіться, ну це просто якась краса. Одна секундочка і вже готові, е, готові хмаринки у нас для нашого рецепту.
Важливо теж не перетримати їх в олії, щоб вони не стали занадто твердими і пересмаженими, але, знову ж таки, бачите, ми не можемо назвати цей рецепт найбільш здоровим, оскільки все одно ми використовуємо доволі таку немалу кількість олії, тому класно, що Ангеліна взяла серветки, аби забрати лишню зайву частину цієї олії.
Угу.
Але я знаю, що це буде смачно. Ну, чогось в мене є це внутрішнє відчуття. <laughs>
Угу.
Акуратно. Ти не впеклася, до речі? Все добре?
Ні, все добре. <laughs> Знаєш, а коли ти переходиш до того моменту, коли, коли знаєш, коли мама робить млинці, і вона отак бере і руками перевертає.
Отак. Угу.
В тебе, в тебе теж так мама робить?
<laughs> Мама, напевне, вже доходить до цього етапу. Мене завжди бентежить бабуся, <laughs> яка не просто, знаєш, млинці, так вона просто може брати е, з духовки якісь там каструлі, наприклад, які там були довгий час.
Просто голими руками.
Ну, по-перше, стирається ось ця, е, ось це відчуття сенсорності, яке є на наших руках, пальчиках, да.
Тому що... Угу. Угу, кінчиках пальців, так.
От в мене буквально тут недавно я впеклася гарячим клеєм, то в мене, <laughs> в мене досі травма виробництва.
Так, ну що? У нас вже там ще все готове, так?
Ну, майже. Нам потрібно ще чуть-чуть подрібнити горіхи, ми додамо сюди, але збирати все одно ми будемо вже трошки пізніше, коли будемо куштувати.
Угу.
Тому що, бачите, у нас продукт такий, що потребує е, хрусткості, а якщо ми одразу поставимо масу, то вона зникне.
Угу.
Тому ми повернемося до вас з смакуванням цього рецепту трошечки пізніше.
Ну що, друзі, ми вже тут дозавершуємо наш рецепт. Нагадуємо, що наш рецепт називається «Хмаринка», закуска «Хмаринка».
Угу.
Ми вже зробили наші хмаринки з рисового борошна. Зробили також нашу начинку, і зараз все дуже просто. Десь тут у нас є, ага, серветочки, і у нас є ще горішки.
Будемо все змішувати.
Так, і будемо ми все об'єднувати.
Клас.
Зараз покажемо, яким чином ми це будемо робити.
Найперше беремо е, оцю хмариночку, ставимо туди е, листя, у нашому випадку це, напевне, трошечки такий мікс. Е, можете використовувати той салат, який вам подобається. Там у нас рукола, може бути якийсь латук. Тобто, як вам дійсно до душі. Угу. Ти, ти думаєш спочатку додати масу?
Так, я хочу трішки зверху, так, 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 бо вона розсипається.
Угу. Гаразд. Загалом начинка – це е, от варіативна тут річ, тому що ви можете використовувати те, що вам до душі, те, що ви любите, те, що любить ваша сім'я, ваші діти. У нас буде такий е, імпровізаційний, мені здається, я ще не куштувала. Я думаю, огірки разом з е, рікотою і тим паче з горіхами всередині.
Я теж такого ще не куштувала.
Але візуально мені подобається, як виглядає ця хмаринка, напевно, вона мене дуже підкупила. А тобі як?
Угу. Так, ще зверху у нас кунжутик. Так, мені не дуже подобається зелень, вона якась прив'явша ніби.
Це, це вже...
Ну, дивись, ось, ось таким чином у нас все вийшло.
Нічого, ми просто дуже довго чекали, аби е, до, допрацювати цей рецепт.
Угу.
А ви обов'язково подбайте про те, щоб все виглядало вже інакше, свіжішим. Але як варіант.
Дивіться, до речі, я зробила спеціально, взяла і поменше, і побільшу. Побільше має ось такий вигляд, <laughs> тобі, будь ласка.
Мені побільше, дякую. <laughs> Я просила.
І зробила ще поменше. Бачите? Ось таким чином мені поменше, до речі, виглядає трішки акуратніше. І таке враження, що якщо б робила я в себе вдома, я б зробила все ж таки поменше.
Угу.
Я люблю, щоб було багато, щоб було що поїсти, тому мені буде те, що величеньке, хоча я згідна, що акуратніше виглядає те, що маленьке, але мені здалося, що воно, мені здавалося, що воно прям ну дуже сильно стане таке збіжиться, знаєш.
Все. Якщо хочеться, можна і велику. Так, так, я теж так думаю.
Ну, куштуємо, пробуємо.
Коштуємо.
Ммм, знаєш, цей звук такий, коли хрускіт, і ти відчуваєш його не лише в себе, але як ти, наприклад, теж кусаєш. Ну, сама основа, як ми зрозуміли, вона без смаку, тому що це рисовий папір. Тобто багато чого від нього не очікуйте. Він виглядає дуже красиво, але для того, аби додати смаку, да, аби додати смаку, тут уже ви маєте гратися зі спеціями і з вашою начинкою, тому що вона буде робити всю картину.
Ну, він не має вираженого смаку. Угу. Так, тому начинку, в принципі, можна робити ще погратися, робити ще якісь інші варіанти. Можливо, це буде не сир рікота, а інший крем-сир, наприклад. Можна ще додати, до речі, огірки сюди дуже гарно пасують. Можна ще додати якихось яскравих акцентів, якихось червонесеньких помідорчиків. Або ж, дуже, знаєте, що ще класно? Я б зробила начинку ось таку. Можна додати огірок, можна додати крем-сир і зернятка гранату.
Mm.